Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Купуємо на Ali. Канал створений для того, щоб показувати і розпаковувати посилки, замовлені мною для себе, для друзів, ну і для знайомих, дещо також і на продаж. Ну і показати, який товар з AliExpress можна замовляти, а який не бажано. Ну і кому цікаво, може підписатися на канал. Ну і продовжити дивитися мої відео. Так. Ми відкладемо дві посилочки, візьмемо найбільшу. Так. Дана посилка йшла до мене двадцять дев'ять двадцять п'ять днів. Ціна чотири долари п'ятнадцять центів. Це тоді, коли були розпродаж на, у монетах. Великий, більше шістдесят відсотків. Дана посилка чому взялася, бо було багато роликів в інтернеті, у Фейсбуці і інших соцмережах, де рекламували дан, даний товар. І він був значно дорожчий, ніж на момент покупки, коли я його брав. Даний товар — це є сушилка для, для посуду і ставиться під на умивальник. Ну, на мойку, вірніше, на мийку. Так. В монетах багато чого можна зекономити, так що треба пильнувати і дивитися, і коли буде сама більша знижка, тоді купувати. Так що дивіться, не забувайте, кожен день заходьте на AliExpress, збирайте монети. Ну і це допоможе вам зекономити значну суму. Так. Ось такий трек-номер для продавця. Зараз розпакуємо і подивимося, що до нас прийшло. В якому, вірніше, стані. Наперед закажу, пакування ніяке, в мусорний, мусорний пакет просто закинули і все. З таким пакуванням то бути дуже щасливим, щоб прийшло все ціле.
Так. Так, так, акуратно. Тут вже не поможе. Бачите, вже є скол. Вже є проблема, вже є. Треба відкривати диспут. Адже товар пошкоджений. Ну, я кажу, це дивно би було, якби він прийшов цілий. Так. Так, дивимося, що там далі ще. От бачите, кусочок відвалився і я думаю, що це навіть кусочка цього відео достатньо, щоб відкрити спір. Сам продукт, я би не сказав, що хорошої якості, навіть якщо брати, брати, не брати до уваги, що відколений кусочок бортика. В принципі, за чотири долари ще куди не йшло. Ну, за триста-чотириста гривень, як у нас пропонують, я думаю, що це забагато. Так. Я кажу, що трошки, ну, підклеїти, бачите, можна. Можна підклеїти, ну, як то кажуть, відновити товарний вигляд. Ну, але, в принципі, можна оцим прикрити і нічого видно не буде. Якось воно так кріпиться. З другого боку. От бачите, з другого боку, на перший погляд, я не побачив. Але зараз все відкриємо, подивимось, яке воно, яке воно на вигляд у розкладеному вигляді. Так. От. Ну, таке собі, ну. На пару тарілок, як, як то кажуть, кружок стане. І на пару вилок ложок. На більш, от, бачите, ще один скол. І це вже є проблема. Це вже проблема до даного виробу. Він, хоча все підклеїти можна, і він буде працювати. Тут не є в нього такі ж широкі функції, що це буде йому мішати.
Так. Що можу вам сказати? Сам виріб, якщо брати за ту ціну, яку я взяв, можна брати. Тільки, може, дивіться десь іншого продавця, аби було цей, якийсь по відгуках, аби було ліпше пакування. А так, ну, посилання на продавця я дам лише в описі до даного відео. Якось воно отак. Так, продовжуємо відео. Ще маємо дві посилочки. Зараз подивимося перша посилочка. Вона до мене йшла двадцять сім днів і коштувала шість доларів тридцять п'ять центів. Так. На, на даний момент е, товар коштує, коштує триста шістдесят гривень. Посилання на продавця буде в описі до відео. Так, розпакуємо та подивимося, що нам прийшло. Так, трек номер для продавця, якщо щось не то. Так я вам всім раджу робити. Знімати свої на відео свої покупки. Можна потім буде відкрити спір. Диспут. Так. Ось прийшли такі о навушнички Transformers. Моделька T F T нуль вісім. По характеристиках сто вісімдесят там, міліампер цей е, зарядний кейс, і по тридцять міліампер йдуть навушники. Bluetooth п'ять і три. Так. Ну, дана, в мене є трансформери. Тут так само вони з голограмою, можна стерти, перевірити на, ну, чи то є оригінальний продукт. Відсканувати і перевірити. От і така коробочка. Авторобот. Зараз відкриємо і подивимося, що нам прийшло. Так. Так, так, так. Так, що в коробочці?
Так, шнурочок я бачу, яким можна прив'язати кейс до руки. Так, зарядний кабельок Type-C на U S B A. Ну, такий десь десь двадцять сантиметрів, більше нема. Так, навушники в сторону. Так, і інструкція по експлуатації на англійській мові, також і на китайській. Ось така гармошка. Можна, якщо треба буде, перекласти через Google перекладач. Так, того нам не треба. Шнурочки геть. Кабельки, все ми бачили. Дістаємо сам девайс. Ось такий девайс. Ну, досить прикольний. Ну, на вигляд вони досить красиво зроблені. Такий нестандартний кейс. Сам навушник, сам навушник прозорий, видно всі мікросхемки, що там є всередині. Досить оригінально, і пише Bumblebee на самому навушнику. Ну, такий форм-фактор навушників досить зручний. Як то вони називаються, напіввкладиші. На дані, дані навушники прийшли розряджені повністю. Так що перевірити зараз їх неможливо. Ну, я напишу зверху на відео, чи вони працюють, або малесеньке відео в віконечко вставлю, як вони, ну, як вони виглядають, коли вони працюють, як світяться. Так. Ну і напишу, яке звучання у них. Чи добре, чи ні, чи, ну, чи вони вартують своїх грошей, скажімо так. Так, одне є. Ну, на подарок вони взагалі шикарні, особливо дітям, які люблять трансформери і такі фільми з фільмів Марвел і так далі. Ось така трансформери коробочка. Ну, класний, класний дизайн класний, мені подобається. По звуку ще не знаю, але сам, самий дизайн класний. Наступна посилочка, це прийшли мені літіоіонні акумулятори на три тисячі чотириста міліампер. Так, вони обійшлися мені в дванадцять доларів шістдесят центів. І доставка була двадцять вісім днів.
Так. Пішли в міст експрес, самі навушники прийшли, а подарок через... Чи, я кажу, навушники, самі акумулятори прийшли, а, а подарок і посилка через AliExpress ще не прийшла. Так. Подивимося, які там акумулятори. На вигляд вони важкі. Ємність не можу вам сказати, треба, треба є тестувати, треба це, я візьму у друга, в нього є літокала зарядка, і попробую їх перше розрядити і зарядити. Хоч так, хоч чуть-чуть, я знаю, що перевірка йде на розряд, але хоч буду мати приблизно уяву, скільки в них є ємність. А так зараз я вам нічого, я вам їх покажу. Має бути вісім штучок. Я думаю, що за ту ціну було нормально придбати. Придбалося застосуванням монет. Так, ще, ще, ще вам кажу, що через монети саме краще купляти. Адже досить суттєво економиться. Заходьте кожен день, збирайте монети. Це не важко. Це є хвилина роботи і все. Ось тако пише. Тут, правда, на акумуляторах нічого не пише про ємність. Якийсь номер серійний, хто розуміє, вісімнадцять. От таке. І пише Made in Japan. Ну, і на паркані пише багато чого, не знаю, не означає, що то є оригінал і так далі. Ну, треба про те, що і десь, десь у цьому запишу у, в коментарі до відео. Чи є ємність хоч би приблизно до зазначеної продавцем. Ось так. Ось такі акумулятори прийшли. Так що, кому цікаве моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає роз, ну, продвиганню, як то кажуть, відео, е, каналу. Ну, стараюся для вас показати щось цікаве. Ну і показувати то, що не варто купляти. Так що всім мирного неба, всім і слава вас, і слава Україні!